Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє: «Радуйся, пречесний і животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, пречесний і животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі святою Владичицею, Дівою Богородицею, і з усіма святими навіки. Амінь. Владико Господи святий, у вишніх живеш, і всевидячим Твоїм оком споглядаєш на всі творіння. Тобі прихиляються душі й тіла, Тобі молимося, святе святих. Простягни руку Твою невидиму і благослови всіх нас, і прости нам всяке прогрішення, вільне й мимовільне, словом чи ділом скоєне. Даруй нам, Господи, розчулення, даруй сльози смирення душі на очищення від багатьох гріхів наших, даруй волю Твою, милість світові Твоєму і нам, негідним рабом Твоїм, бо благословенне і прославлене є ім'я Твоє нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. З висоти зійшов Ти, милосердний, благоволив перебувати три дні в гробі, щоб нас звільнити від пристрастей, життя і воскресіння наше, Господи, слава Тобі. Повставши з гробу, померлих Ти спорудив, і Адама воскресив, і Єва радіє про Твоє воскресіння, і межі світу торжествують про Твоє повстання з мертвих, многомилостивий. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадщину Твою, перемоги православним християнам над чужими даруючи й Хрестом Твоїм, зберігаючи Твій народ. З небес милостиво дивлячись, жебраків приймаючи, відвідай нас, знемоглих від гріхів, Владика Всемилостивий. За молитвами Богородиці даруй душам нашим велику милість. Стражданнями святих, які вони за Тебе зазнали, умилостився, Господи, і всі наші хвороби зціли, Тобі, чоловіколюбцю, молимося. Сім стовпів премудрості Божої і сім світильників яскравих божественного світла, Маккавеї премудрі, перш мучеників найбільші мученики, з ними Бога всього світу моліть про порятунок шанують вас. Амінь.